Привіт, мої любі! Ну що, не було мене в Україні десь два роки, і ось я наважилась на це під час повномасштабного вторгнення. Першим ділом на українській заправці я, звісно, купую хот-дог. Хто проживає в Туреччині, мене дуже зрозуміє. І найсмачнішу каву. Перший мій день в Україні я, звісно ж, поїхала до Ірпеня, де пройшло моє дитинство, де проживає досі одна із моїх бабусь, де я маю дуже багато друзів і близьких мені людей. Зараз на відео ви бачите саме той міст, під яким ховалися люди, які намагалися евакуюватися з Ірпеня.
Я ніколи в житті не робила такий контент, але, напевно, час прийшов. Це алея так, так званої слави, це наші герої, які захищали Ірпінь, щоб ці варвари не зайшли в Київ. І оце всі люди, які загинули в Ірпіні. Подивіться, яке кладовище. Це просто нескінченне кладовище, сповнене болю і жаху. Тому наступний раз, коли ви захочете завести дружбу з росіянином чи спілкуватися російською, згадайте цих людей, хто загинув. Скільки молодих хлопців. Боже, просто серце розривається. Ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Ніколи. А це як нагадування того, як ці варвари розстрілювали людей. Подивіться, наші люди вже розмалювали, але цей біль просто не передати словами. Коли мама поверталася, оце все було в цих машинах розстріляних. Зараз тут залишилося тільки такий шматочок. Мама казала, там всередині було і печиво, і якісь дитячі іграшки. Дивіться, як все розстріляно. Хочеться так матюкатися. І дивіться, там просто немає краю. Там просто немає краю. Якщо хтось забув, що відбувається в країні, маленьке нагадування. Подушки, бачите? Боже, це, це просто жах. Просто жах. Ця свалка якась нескінченна. Це з іншої сторони, що я вам показувала, що вона не закінчується. Тобто тут в три поверхи машини лежать. Подивіться, просто все розстріляне.
І згоріло. А ось це щось схоже на танк. Сподіваюся, що це рашистський танк, а не наш. Бабуся досі живе а, в Ірпені, в центрі. Ось це її будинок, прямо в центрі, в центрі вона живе. І тут ще, знаєте, більш-менш. Тут, можна сказати, нічого не змінилося. Зараз купила еклерів, іду до неї в гості, бо приїхавши сюди на пару днів, хочеться все-таки побачити бабусю. Це така центральна алея, і отут її дом. І зараз у нас повітряна тривога. Ох. Ви чуєте це дзирчання? Дивіться, це генератори. Всі на генераторах. Красавчики українці. Чуєте цей звук? Повітряна тривога. Ох.
Діти, почувши тривогу, побігли до центрального РАЦСу, тому що там є бомбосховище для них. Це жах.
Це вид з, баб... з бабусиного вікна. Це якраз центральна площа ось тут. Бачите, тут дома. Зараз приближу вам. Згоріли деякі, тут без вікон. Але взагалі, бачите, повітряна тривога. Ось це арка, це з РАЦС. Туди біж... біжуть в сховище люди. Але бачите, повітряна тривога і деякі люди ще на вулиці. Це дуже страшно. Тут досі теж, бачите, страх Господній. Від'їхали від центру, це вже, це вже наслідки руського міра. Вже, знаєте, не вистачає навіть сліз. І позаду мене, дивіться, всі гаражі розбиті. Якраз вони тут були. І ось там є кар'єр за гаражами, вони там сволочі ловили рибу і купались, щоб вони там всі втопились, бляха. Ой, коротше. І це сусідське, звісно. Тут вже були, перевіряли на міни, тому можна йти.
Так. Бачите, в когось були машини в гаражах. Машини всі теж погоріли. Ось так. І тут дуже-дуже багато гаражів. І вони майже всі, всі, всі пішли на дно, скажімо так. А ось цей будинок, де жила моя бабуся. Там, де приїжджав Банксі малювати. Зараз ми туди теж підемо. Зараз приїхали в одне з найтяжчих місць для мене. Це моя школа. Все побито. Урсула фон дер Ляєн теж сюди приїжджала, всі відомі політики. Подивіться, що залишилось від школи. Просто це сама найбільша школа в Ірпені. І саме найкраще вважається. Дивіться, вона повністю, повністю забита. В неї дуже великий двір з тієї сторони, ще я вже туди не піду. Дивіться, що, що зробили. В цьому будинку теж живуть мої знайомі. Подивіться, теж повибиті вікна. А в цьому будинку живе моя кума. В неї бабуся з дідусем пересиділи всю окупацію, і осколок дідусю попав в коліно. А знайомих з восьмого поверху впав батько на смерть. Винесло хвилею ракети. Ось з цього восьмого поверху вилетів наш знайомий. І оце тут живе мій однокласник, там живе моя подруга. Тут живе моя подруга. Дивіться. І ось все, що залишилось від дев'ятиповерхового будинку. Це просто жесть. Ми приїхали в місце, де пройшло моє дитинство. Тут проживала моя бабуся, і ми пару років назад її перевезли до Києва. І тепер цього будинку вже немає. Дивіться, що вони понароблювали. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Оце квартира бабусиної куми, яка залишилася без будинку. А бабусина квартира виходить на ту сторону. Тут в мене живуть однокласники. Тут в мене живе подруга. З тієї сторони ми теж жили колись. Цей дім теж побит осколками. Тут в цьому домі теж живуть мої друзі. Жили, точніше, зараз вже там ніхто не живе. Подивіться, як все побито. Ви це бачите? Ця машина теж побита повністю. Подивіться, що вони наробили. Що вони наробили.
Подивіться, ці будинки будуть зносити, але люди залишилися без життя деякі, а деякі без будинку. Погляньте. Просто жесть. Я тут просто знаю кожний закуточок, кожну вулицю. Просто кожний сантиметр. Подивіться. Це просто не передати словами, це жах, біль і все, що з цим зв'язано. Подивіться. Банксі, який приїхав до Ірпеня і намалював цей малюнок прямо на бабусиному домі. І ви зараз на фоні чуєте сирену. Ну і асфальт, звісно. Вирви осколками, все побито, подивіться. Боже, бідні люди. Жах. Стільки будинків. І це вже самий виїзд з Ірпеня. Ось там у нас вже буде Гостомель, і ось туди наліво у нас піде Буча. Тобто саме більше їх було тут, в цій частині. Дивіться. Європа замість війни. І будинок. Друзі мої, вирішила все-таки на цю сторону підійти, показати вам. Дивіться, де шкаф, а це бабусина квартира була колись. Ось це. І це просто жах. Це, напевно, була найтяжча поїздка для мене за цей час, тому що побачити це все вживу. І, як я вже казала, знаю тут кожен сантиметр, всі вулиці, всіх, хто тут проживає. І це найтяжче. А ще найтяжче розуміння того, що скільки людей загинуло, скільки невинних людей загинуло і за що? За землю. Така історія. Ми звідси переміщаємось сюди. Тут був дім, було попадання, звісно, і вже його знесли, будуть, напевно, будувати новий. І йдемо далі з вами, дивіться на ці жахи, тому що я вважаю, що кожен повинен пам'ятати, якою ціною. Ірпінь – це п'ятнадцять хвилин від Києва, щоб ви розуміли. Тобто це не якесь село, це реально дуже круте місто, в якому люди жили дуже добре, на рівні Києву. І дивіться, що залишилось. Ірпінські липки.
Не залишилось нічого. Бачите, є ку ар-код. Хто хоче допомогти, скануйте на відбудову. Дивіться, залишився по факту тільки каркас. Все чорнюще з-, з-, всередині. Тут були магазинчики, була аптека, бачите, ще є значок аптеки. І все-все, що залишилось. На жаль, такі реалії. Ще одна розстріляна машина. Хтось хотів поїхати і не доїхав. Бачите, там окуляри, водичка, стаканчики. Щось Samsung щось вивозили, але не доїхали. Хто там казав, що з білими простинями пускали машини? Хто не вірив, що розстрілювали машини? Дивіться, обтягнута білим. Люди просто мирно хотіли, бляха, виїхати. Теж розстріляна. Якщо можна було б матюкатися, то зараз б у мене був суцільний мат, напевно. Тому що на фоні ось цього всього, де ти провів все дитинство, ледве стримую сльози. Сьогодні цілий день просто тупо плачу. Плачу від того, що в двадцять першому столітті якийсь дебіл і такі самі дебіли, які з ними пішли і підписались на цей кровний договір, прийшли і зробили ось, ось це. А з цієї сторони ще страшніше. Знову таки ви бачите ку ар-код, скануйте, допомагайте відновити людям будинок. І зараз туди наліво піде Буча і Гостомель. Звідки собі бачите, ось Гостомель. І туди вже пішла Буча. Буча ось там.